Swept away, I'm stolen. Let the sky fall when it crumbles. We will stand tall, face it all together. Let the sky.
Кажуть, що гармонійні стосунки – це запорука життєрадісності. Той, хто сприймає свого партнера зі всіма недоліками, має, отримує від життя більше. Говоримо ми сьогодні на цю тему. Сьогодні у нас у студії Вілена Кіт, вона психолог школи гармонійних стосунків, а також Анастасія Повалена, вона також психолог. Буде говорити сьогодні, власне, про психологію стосунків, як, ну, що ж робити, аби ці стосунки були гармонійними. Вітаємо вас у нашій студії. Нагадую, телефон нашої студії двісті дев'яносто вісім сімдесят один дев'яносто один. Ви також можете до нас телефонувати. Е, ну і зразу, відразу перше запитання. Що ж жінці заважає будувати гармонійні стосунки? Кажуть, що брак жіночості. Чи ви погоджуєтеся з тим?
Добрий день, шановні телеглядачі. Питання таке жінці, а що тоді чоловікові заважає бути щасливим, <laughs> гармонійним?
Ну, зараз ми будемо розбиратися в цих, власне.
Я би сказала, що очікування один від одного, вони мають співпадати. Брак жіночості, а що таке жіночість? Для кожної жінки це буде жіночість в одному ракурсі розглядатися. Якщо запитати в чоловіка, що таке жіночість, він вам відповість щось інше. Тобто оце от співпадіння поглядів, думок, інтересів, і воно заважає, верніше їх відсутність, заважає нам бути щасливими і гармонійними в стосунках.
Розповсюджена тут на Галичині думка, знаєте, багато в нас вірять в забобони і тому подібне. Е, то кажуть, ну, тобто, якщо там тобі, скажімо, хороша половинка тобі дістається, то значить ти заслужив це, тобто ти, ну, ніяк не можеш працювати над цим, скажімо, відносинами, воно тобі просто дається як в подарунок, а комусь, ну, тобто як людина інша не заслужила, їй, ну, вона отримує, ну, зовсім, ну, скажімо, не такі хороші відносини. Як вважаєте? Ну, я, наприклад, цю думку, звичайно, не підтримую. Як, як на вашу думку, чи дійсно над відносинами настільки треба працювати? Це така як робота, можна сказати. Ваша думка з цього приводу?
Я вважаю, що перш за все сценарії всіх стосунків, вони будуються в нас ще з дитинства. І так, як ми, як, як, як ми, як нас виховували, які модель стосунків ми бачили в оточуючих, в родині, в близьких, в нашій сім'ї батьківській, таку ми будемо потім проєктувати і в майбутньому. Тобто це можна сказати, що це доля. Так, це доля, тому що це той сценарій, який ми відіграємо, і він поколіннями закладається в кожній родині.
Але наскільки тут такого і раціонального, і містичного на рахунок заслужити, що доля пошле, я би трошки це <laughs> говорила.
От ми дійсно заторкнули. Тепер про школу гармонійних стосунків. Розкажіть, будь ласка, що це, ну, що це за школа, коли там е, заняття проходять, ну, тобто, як можна туди записатися, як можна її відвідати?
В нас трошки розкажу мотивацію створення цієї школи.
Угу.
Так виходить в нашому суспільстві українському, зокрема, бо вже є досвід зарубіжних вихователів і шкіл, у нас ще трошки ми так запізнюємося. Так виходить, що психологію стосунків нас не вчать. Не вчать, нас нема такого, психології <clears throat> взагалі немає. В школі такої дисципліни немає, в університетах, тому психологію стосунків ми вивчаємо самі. І дуже добре, якщо є збалансована гармонійна сім'я батьківська, в якій виховується дитина, і щось таке конструктивне вона вбирає в себе. Але якщо, наприклад, дитину виховує сама мати, або якщо дитина виховується в сиротинці, тобто набуття таких моделей побудови стосунків вона практично не має. Тому у нас виникла думка <clears throat> започаткувати таку школу гармонійних стосунків разом з самопоміччю. І ця школа, перш за все хочу сказати, це буде абсолютно безкоштовна школа для всіх мешканців міста Львова, і, ну, може хтось навіть і долучиться, приїде. Школа буде, буде складатися перший місяць, лютий, з чотирьох блоків, чотири заняття, які буде проходити по вівторках о вісімнадцятій годині на проспекті Шевченка, тринадцять. Це бібліотека, бібліотечне приміщення на другому поверсі. І перше заняття розпочнеться вже вівторка п'ятого лютого, і тема його буде «Він і вона». Це дорівнює пара. Він плюс вона дорівнює пара. Це... На цьому занятті ми присвятимо таким азам побудови стосунків, спілкування, комунікації, як виявити свою мотивацію, для чого ти, ти прагнеш цих стосунків, для чого вони тобі, як заявити про себе партнерові, як розпочати цей стосунок, познайомитися, як їх втримати, як розвивати далі, як знов їх втримати. Тобто такі от початки, початку спілкування.
Ну, це таке перше заняття, така зразу глобальна тема.
Ну, треба заявити, треба вміти заявити про себе світу, який ти, треба пізнати себе. От на це ми будемо акцентувати. Я тут підтримую абсолютно Анастасію. Якщо ти знаєш, який ти, ти знаєш свої потреби, ти знаєш свої мотиви, ти будеш відповідна, віднайдеш собі людину, яка буде відповідати цим потребам. Друге заняття в нас, яке відбудеться дванадцятого лютого за цією ж самою адресою, буде подружні стосунки.
Е, ось.
Тут ти вже коли знайшов, цей вже зробив вибір.
Так, це вже вибір зроблено.
Так у вас так швидко, так швидко.
Назад, та ж.
Ну, тобто, перше заняття знайомство, друге одруження.
Так, так, так. Я потім розкажу, бо це ми, ми потім школи будемо е, трошки її розширювати. Значить, на цьому занятті в подружні стосунки, е, про що буде е, йтись мова? Е, Це трошки теорії, трошки теорії.
Угу.
Е, Це буде тренінгове заняття, е, дуже багато буде практичних вправ. Е, В нас, в нашому суспільстві, в українському, е, сім'ї е, поділяються зараз на традиційні і партнерські, скажімо так, нова така назва егалітарна сім'я. Традиційні стосунки, традиційні сім'ї стосунки будуються, де жінка, вона є берегиня, дом, дослі, <laughs> доглядає за домом, виховує дітей.
Угу.
Вона такі виконує більш обслуговуючі функції. Чоловік – це влада, це контроль за владою, це прийняття головних основних рішень, це за забезпечення безпеки економічної в сім'ї. Ось. І партнерські стосунки – це таке щось зараз сучасне вже, ми це спостерігаємо, психологи, ну, дванадцять-п'ятнадцять років вже дуже багато таких сімей є, де розподіл і побутових всіх справ, і внеску матеріального в сім'ю між партнерами, між жінкою і чоловіком приблизно рівномірно розподіляються.
Угу. Я, ну, ми зараз повернемося ще до цієї теми. Я хочу, якраз ми зачепили цю тему партнерських відносин.
Ага, так.
От як на вашу думку, який шлюб він є міцніший? Чи це не залежить від, від того, від форми його?
Не залежить дійсно від форми, найміцніший шлюб буде такий, в якому домовляться.
Угу.
Тобто ми можемо це робити разом, або ти зробиш це, тому що в тебе краще виходить, а я зроблю це, тому що в мене здібності для цього більше і краще. І хочу тут зауважити, що мій пра-, моя, досвід мій як практичного психолога, на жаль, що ці от сім'ї погано, коли люди не усвідомлюють і починають змішувати ці ролі. Тобто от у нас проводилося таке дослідження в тих пар, які тільки збираються зареєструватися, скажімо так, створити шлюбні стосунки. І при опитуванні молодих людей виходить, що псевдотрадиційно орієнтовані юнаки або чоловіки, в чому це полягає псевдотрадиційно? Тобто чоловік розуміє, що відповідальність і рішення хоче приймати він, але матеріальна повністю відповідальність він за себе не бере. Тобто ти заробляй на рівні зі мною, але рішення сімейним, в сімейних стосунках в сім'ї буду приймати я. Це псевдотрадиційне. Або жінка, або Дівчина, яка зорієнтована психоегалітарно. Тобто ми все по хаті робимо разом, розподіляємо порівну, але забезпечуєш сім'ю, сім'ю ти.
Угу.
Такий от перекіс такий трошки виходить.
Угу.
Тому найміцніше може бути люба форма шлюбу. Якщо ви домовилися, шлюб у вас буде обов'язково міцним. Треба домовлятися.
Що ще?
Я продовжу, добре.
Та, та, та.
<laughs> Значить, та, третє заняття в нас відбудеться дев'ятнадцятого лютого, також на вісімнадцяту годину за цією самою адресою проспект Шевченка, тринадцять.
Тепер ми продовжуємо далі.
І це заняття буде «Батьки і діти. Взаємостосунки в родині». Ми вже трошки торкнулися цієї теми. Ці сценарії сім'ї, які, які ми відтворюємо потім вже в своєму житті, не є завжди ефективними. І я думаю, що на це заняття прийдуть, можливо, не стільки вже люди, які стали батьками, але точно кожен з нас має досвід дитини. Як впливає цей досвід на наше ефективне чи неефективне життя, ми розглянемо на цьому занятті. І дуже будемо раді, якщо прийдуть батьки, в яких ще діти не є дорослими, тому що розглянемо також, хто, хто є, хто батьки є в сім'ї, чи це батьки-друзі, чи це батьки-контролери, тому що це дуже є важливим. Ось. І четвертий блок буде, четверте заняття відбудеться двадцять шостого лютого на вісімнадцяту годину, проспект Шевченка, тринадцять, ця сама адреса, буде присвячена діловим стосункам. Ну, тема ділові стосунки також, вона дуже є велика, на, на факультетах економічних, психологічних вона семестрами вивчається. Ми на цьому занятті зупинимося, розглянемо індивідуально, хто ви є в робочому колективі, як ви вливаєтеся, чи ви є лідер, чи в кожному робочому колективі, куди би ви не потрапили, ви набуваєте, наприклад, роль цапа відбувайла, або що, що відбувається, і от це заняття буде присвячено саме цій темі.
Чи вже є бажаючі відвідати курси? Чи як туди можна записатись?
За анонсами треба слідкувати на офіційних сайтах самопомочі, в соціальних мережах, і е, бажаючих є, я знаю, що зареєстровано сімнадцять, то що мені відомо зараз вже людей, які би бажали.
Угу. Угу.
Це справа в тому, що ми тренінг, це не буде лекція, ми збираємося провести тренінг, подивитися, наскільки це цікаво, наскільки ефективно, і тренінг ефективен, якщо там буде, ну, скажімо, до двадцяти п'яти осіб, тому що якщо це буде п'ятдесят, це буде вже лекційна форма і не дуже буде ефективно.
Якщо вас турбують непорозуміння у родині, відвідайте школу гармонійних стосунків від самопомочі, де кожен зможе вирішити свої питання з психологом.
Стреси спіткають нас з самого ранку. Робота, переповнений транспорт, сварки з близькими людьми – все це викликає негативні емоції. Що ми робимо в такому випадку? Замикаємось в собі, тримаємо образу на людей і самі соромимось собі в цьому зізнатись. Та чи це правильний підхід? На Заході розповсюджені зустрічі з психологами, де люди вирішують свої проблеми, розбирають свої почуття по поличках. Тому «Самопоміч» організувала школу гармонійних стосунків. На тренінг «Батьки і діти. Взаємовідносини у родині» потрапили і наші журналісти.
Ми розглянемо сім'ю в е, рамках рода, чому діти деколи бувають абсолютно не керовані, що вони відтворюють, чи відтворюють вони модель поведінки батьків, чи відтворюють вони якісь родові сценарії.
З п'яти років батькам буває важко зрозуміти поведінку своїх дітей. Психолог радить звернути увагу на спілкування в сім'ї, саме на відносини між іншими членами родини.
Тобто з трьох з половиною років вже можна вести розмову не як індивід або людина, а це вже така маленька, але вже особистість. Тобто то, що дитина змогла в себе накопичити, впитати від досвіду батьків і свого роду, від оточення, в якому вона зростала, в три з половиною-чотири роки вона вже починає відтворювати, заявляти світу «я є такий».
Важливо знайти межу між дружбою та суворістю у вихованні дитини. Пам'ятайте, для дитини варто бути взірцем, адже малеча копіює поведінку своїх батьків.
Обов'язково треба бути авторитетною для авторитетною мамою, авторитетним татом для дитини, але мати з нею партнерські стосунки. Бути авторитетом, не авторитетною, не авторитарною, а бути авторитетом, взірцем. Бути взірцем для неї обов'язково. Своїми діями, своєю поведінкою.
Матерям, які виховують дітей самотужки, особливо якщо виховують майбутнього чоловіка, потрібно розуміти, що він потребує також взірцевого спілкування саме з чоловіком.
Хлопчикові обов'язково потрібен взірець чоловічої поведінки, навіть якщо це буде мати одиначка, це може бути або старший брат, або дідусь, або якийсь е, о, відчим, або, може, тренер в спортивній секції.
Психологічні семінари та тренінги – це не лише вирішення проблем, а й можливість з користю провести час.
Нові враження, поспілкуватися з психологом, послухати цікавий тренінг. Ну, так цікаво для розвитку.
Мені вона пішла, дуже захопилася цією ідеєю, цим тренінгом. Порадила мені, дуже-дуже тягнула мене сюди, і я дуже рада цьому. Я тут.
Якщо вас турбують особисті проблеми, не варто шукати вирішення в сусідів чи друзів. Зверніться до професіонала-психолога. Ви можете зробити це анонімно на нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка самопоміч крапка орг в розділі «Психологічна консультація» або стати учасником школи гармонійних стосунків від «Самопомочі». Детальніша інформація за телефоном «Самопомочі» двісті дев'яносто сім тисяча.